Ковідне відділення в обласній лікарні імені Новака має 140 ліжок.
На сьогоднішній день маємо 51 хворого, 6 пацієнтів реанімаційних і взагалі 36 пацієнтів знаходяться на кисневій терапії, які відповідно без кисню не можуть існувати і лікуватися. За період взагалі з жовтня місяця, який ми працюємо, ми вже пролікували, виписали 500 пацієнтів. Ну і, на жаль, досить велика у нас, скажімо так, летальність. 70 чоловік померло за цей період. Додаткові ліжка завжди є можливість розгорнути, тому що лікарня на даний час має 554 ліжка.
120 ліжок для хворих на COVID-19 розгорнули у центрі легеневих хвороб. Про це розповів директор Василь Скрип. За потреби там розгорнуть додаткові ліжка.
Я думаю, що це можливо, але поки що мова про це не стоїть. Ми заповнені на ранок, у нас 61 хворий. Більше як 85% – це важкі кисневозалежні хворі. В реанімації в нас є 10 ліжок, із них 8 заповнені. Четверо хворих знаходиться на апараті штучної вентиляції легень.
Також ще 60 ліжок для інфікованих коронавірусом розгорнули в Закарпатській обласній дитячій лікарні. Про це розповіла завідувачка інфекційного відділення Віра Соловйова. За її слова, в їхньому медзакладі наразі на лікуванні знаходяться 44 дітей. Їхній стан здоров'я середньої важкості.
На ШВЛ немає нікого, на кисні двоє. Якщо буде потрібно, якщо буде більше 80% наповнюваність, тоді будуть розгортатися ліжка.
Майже на 49% завантажена Закарпатська обласна інфекційна лікарня. Там розгорнули для хворих на ковід 90 ліжок. Про це розповіла заступниця директора департаменту охорони здоров'я Закарпатської ОДА Ольга Чемет. За її словами, хворих на ковід лікують у 17 закладах області.
З минулого року у нас було виділено законтрактовано 17 закладів охорони здоров'я за пакетом надання стаціонарної медичної допомоги хворим на ковід. Всі ці 17 закладів подалися на контрактування цього року з Національною службою здоров'я. Ми сподіваємося, що всі вони і будуть законтрактовані, тому що, в принципі, вони всі відповідають умовам специфікації. Кількість ліжок – це 1930 ліжок, які виділені в закладах, цих 17 закладах охорони здоров'я для надання медичної допомоги хворим на ковід. Кількість ліжок поки що ми не скорочували. На сьогодні найбільш завантажені заклади на Міжгірщині, на Іршавщині і Ужгородська центральна міська клінічна лікарня.
За словами Ольги Чемет, у разі потреби в області є можливість додатково розгорнути ліжка для хворих на COVID-19. Руслана Гостюк, Іван Шимко, Віктор Пойда. Новини на Суспільному.